тридцятидвохрічна поліцейська Ольга Яковенко не вперше здає кров. До такої ініціативи вона долучилась ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Уже з початком повномасштабного вторгнення жінка що два місяці здає кров. Пригадує, вперше стала донором для маленької дитини, якій потрібна була операція. Відтоді вирішила допомагати усім, хто цього потребує.
Почала пару років назад, просто потрібна була допомога для маленької дитини в обласній ще лікарні. Так з того часу постійно кожних шістдесят днів я здаю.
За словами директорки Рівненського обласного центру служби крові Ліни Михальчук, наразі є потреба в усіх групах, адже кров передають не лише для військових з прифронтових територій, але й для лікувальних закладів області. Так, кожного дня Рівненський обласний центр крові приймає близько сотні осіб, охочих стати донорами.
Взагалі в області налічується дві тисячі сімсот три почесних донори. Це люди, які здали більше сорока, сорок і більше разів безоплатно максимальну дозу крові. І десять заслужених донорів. Це ті, які здали сто і більше разів без-, безоплатно максимальну дозу крові. Ми забезпечуємо не тільки наші лікувальні заклади області, але передаємо замовлення на прифронтові області, тому що вони самі не можуть себе забезпечити. Тому заклики наші йдуть практично щодня, нам потрібні донори щодня.
Стати донором крові можна з вісімнадцяти років. Для цього необхідно дотримуватися певних правил.
Донор не може на протязі сорока восьми годин вживати алкоголь, на протязі двох годин перед здачею не має палити, з вечора не вживати, дотримуватись такої дієти, не вживати жирне, жарене, гостру, гостру їжу, не бажано яйця, горіхи, банани. Зранку можна чай, каву без молока, сухе печиво, любу кашу на воді і відварене нежирне м'ясо. Думка про те, що треба йти сюди голодному, неправильна.
Також Ліна Михальчук наголошує, донорство приносить користь не лише для тих, хто отримує кров, а й тому, хто її здає.
Наші донори постійні, які дотримуються всіх цих рекомендацій, які повинен дотримуватися донор, вони рідше хворіють серцево-судинними захворюваннями, вони рідше хворіють простудними захворюваннями, в них завжди практично нормальний рівень холестерину, вони постійно обстежуються, слідкують за своїм здоров'ям, тобто донором може бути тільки здорова людина.
Марія Степанчук, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.